Добрий день, шановні любителі шахів. Ви знову на каналі Шахи для всіх. У цьому відео ми розглянемо дуже важливу партію, яку було зіграно в передостанньому турі жіночого супертурніру, що проходить в норвезькому Ставангері. І це поєдинок видатної української шахістки Анни Музичук проти самої чемпіонки світу, китаянки Цзюй Веньцзюнь. Слід сказати, що Цзюй Веньцзюнь – це вже справжня легенда жіночих шахів. Вона є п'ятиразовою чемпіонкою світу і наразі дуже міцно тримає шахову корону. Але й Анна Музичук зараз на підйомі. Українська шахістка демонструє дуже потужну гру. І було дуже цікаво, як же закінчиться цей двобій. Слід сказати, що їхня партія першого кола, в якій Анна Музичук грала білими, закінчилася в нічию. В поєдинку з класичним контролем часу українка тиснула, але чемпіонка зуміла врятувати ситуацію. А в Армагеддоні Анна Музичук нічого не змогла зробити з китаянкою. Нічия на користь чорних. Але зараз класична партія, в якій українка грає чорними. І поєдинок почався ходом кінь F3. Анна відповідає кінь F6, C4, C5, кінь C3, кінь C6. Суперниці розіграли систему чотирьох коней англійського початку. Білі грають G3, D5, розмін, слон G2. У цій позиції основним ходом є відхід коня на C7. Але Анна міняється на C3. Білі б'ють BC і E5, не даючи білим з комфортом зіграти D2, D4. Натомість китаянка робить рокіровку, слон Е7, D3, 2 нулі і тура B1. Ферзь C7 грають чорні, кінь D2, відкриваючи білопольного слона і плануючи перехід коня на C4. Чорні грають слон Е6, кінь стає на це поле, перекриваючи діагональ, тура А D8 і тепер загрожує взяття коня, тому ферзь відходить на А4. Слон D7 грає українка, кінь Е3. Чорним дуже хочеться відійти конем, нападаючи на ферзя білопольним слоном. Але якщо зробити очевидний хід кінь d4, то білі просто повертають ферзя на d1, тепер чорні повинні відходити атакованим конем, і далі білий кінь йде на d5. Білі міцно захоплюють ініціативу. Втім, заслуговував на увагу інший хід конем, на край дошки, щоб після відходу ферзя зіграти слон c6 і розміняти білопольних слонів. Але українка зіграла інакше. Вона захистила поле d5 ходом слон e6 і Цзюй Веньцзюнь зіграла c4, все ж таки плануючи поставити коня на d5. Ферзь d7 грають чорні, кінь d5, слон d6, уникаючи розміну, слон d2, кінь на d5 стоїть дуже потужно, але й чорний кінь може піти в центр. Кінь d4 грає українка, нападаючи ферзем на ферзя і конем на пішака e2.
Звісно, у відповідь на ферзь d7 буде проміжний шах на e2, а потім забираємо ферзя. Тому білі зіграли ферзь d1, планують піти e3, проганяючи коня з центру. Відповідь українки логічна. Анна зіграла слон g4, зв'язала пішака, тура e1, захист на e2, b6, слон c3 і f5. Ми бачимо, що настрій у Анни Музичук дуже агресивний. Вона розуміє, що треба обов'язково вигравати цю партію. В такому випадку українка переганяла Цзюй Веньцзюнь в турнірній таблиці, адже ми пам'ятаємо, за виграш класичної партії у Ставангері дають аж 3 очки. F3 грають білі, проганяючи слона, і тепер Е3. Коню доводиться відійти з центру, білі просувають пішака на Е4. Тут можна було розмінятися на Е4, повернути коня на d4, але це не давало чорним переваги. Так, у них потужний кінь у центрі, але й у білих такий же кінь на d5. Позиція рівна. І тут Анна Музичук зіграла дуже сильно та красиво. Вона пішла F4, а після взяття на F4 не б'є пішака пішаком, оскільки в цьому випадку білі зіграють Е5, далі просунуть пішака на Е6, підуть ферзь Е2 і отримають невелику, але стійку перевагу. Ні, українська шахістка, граючи F5, F4, замислила жертву якості. Українка зробила хід тура б'є F4. Любителям шахів, знайомим з творчістю дев'ятого чемпіона світу Тиграна Вартановича Петросяна, такий хід пояснювати не треба. А для менш освічених глядачів каналу «Шахи для всіх» скажу, що така жертва якості вже давно стала класичною. За матеріал у чорних буде серйозна позиційна компенсація завдяки володінню ключовими чорними полями в центрі шахівниці. Звісно, білі могли не бити туру конем, піти, наприклад, тура F1, додатково захищаючи пішака F3. Але тоді чорні відходять турою, грають тура А F8, здвоюючи тури, кінь повертається на d4, і білі до кінця партії повинні будуть захищати свого слабкого, відсталого пішака F3. Погодьтеся, це абсолютно не чемпіонська гра, і такий перебіг партії дуже не подобався Цзюй Веньцзюнь. Тому китаянка принципово забирає туру конем, українка б'є ЕФ. І якщо зараз білі зіграють пасивно, наприклад, підуть ферзь d2, то ось тут ми і бачимо всю суть задуму українки. Вона обов'язково зіграла би слон Е5, щоб розміняти сильного чорнопольного слона суперниці. Після А4 взяття на С3, кінь Д4, нападаючи на F3. Тут суть навіть не в нападі на пішака, якого білим зараз не так вже й просто захистити, а в потужності вічного централізованого чорного коня d4.
Пішак d3 також є слабким, як і пішак f3, а слон g2 поганий. У білих тут чиста зайва якість, але оцінка позиції на користь чорних, адже фактор матеріалу грає тут другорядну роль. Але Цзюй Веньцзюнь бере якість не для того, щоб пасивно захищатися. Китаянка обирає найсильніший активний хід Е5, нападаючи на слона. Той відходить на Е7. І тут китайська шахістка припускається дуже серйозної помилки, яку важко пояснити. Треба було зробити логічний хід Е6, продовжуючи просувати пішака, напасти на ферзя. І тут у чорних вибір. Можна не бити на d3 і просто відійти ферзем. Після ферзь d2 зіграти слон g6 і зберегти повну компенсацію за пішака. Але все ж таки тут у білих є активні фігури. Тура Е1 має набагато більше простору, ніж в попередньому варіанті, та й поки що живий сильний чорнопольний слон. Інший шлях чорних – забрати на d3. В цьому випадку партія переходила до ендшпілю, в якому чорні також зберігали достатню компенсацію за пожертвувану якість. Наприклад, тура b3, захищаючи слона, слон h4, тура Е4 і слон g6. Знову напад, білі забирають пішака, але шах, слон f1 і блокування ходом слон e7. У білих тут чиста зайва якість, але чорні фігури дуже активні. Але блискучий позиційний задум української шахістки порушив психологічну стійкість китаянки. Вона вирішила зіграти d4. Ось так. Намагається максимально активізувати свої фігури, надавши їм простір. Але ця жертва пішака досить дивна. Після взяття на d4 у чорних з'являється потужний центральний прохідний пішак. Так, білі грають слон d2, нападаючи на f4, але чорні захищаються, атакуючи ще й на e5. Після ферзь e2 захист, ще один атакувальний хід, слон c5 з загрозою виграшу ферзя. Білі знову захищаються, але чорні грають слон g6, після e6 нападають на ферзя пішаком. Якщо білі зіграють ферзь e4, то розмін і далі кінь e5, слон f4, кінь c4, чорний прохідний пішак d, підтриманий декількома фігурами, значно сильніший за здвоєні прохідні пішаки білих. У чорних вже виграна позиція. Але Цзюй Веньцзюнь вирішила відійти ферзем на f1. Подивіться, як пасивно стали білі фігури і наскільки широко і красиво розташовані фігури чорних. Анна Музичук поступово збільшує свою перевагу. Грає кінь d4, після тура bd1 кінь e2, Очевидна загроза мату в два ходи, ферзь h5 і кінь g3. Але білі знаходять цікавий контрресурс, грають слон h3 і після ферзь h5 слон b4. Ідея чемпіонки світу полягає в тому, що після взяття слона вона може забрати туру, використовуючи незахищеність чорної тури. Хоча об'єктивно треба сказати, що й ця позиція не дає білим особливих надій. Тут все одно у чорних виграно. Але Анна Музичук, розгадавши намір суперниці, робить свій ще один дуже красивий хід, ставить слона на Е4, двічі атакуючи пішака F3. Звісно, захищати пішака слоном білі не можуть. Буде мат кінь G3 зі зв'язкою пішака H2. Тому китаянці знову доводиться робити ті ходи, на які спонукає її суперниця. Чемпіонка світу б'є слона, але тепер взяття на b4 з нападом на туру. У чому ж ідея української шахістки? Здається, що і тут можна просто двічі побити на Е2 і забрати на d8 з шахом. Але це дуже красивий варіант, який призводить до чіткого виграшу чорних. Подивіться, після тура Е2, ферзь Е2 забираємо ДЕ, білі забирають туру з шахом, і це майже мат, але лише майже, тому що чорні перекриваються слоном, і виявляється, що пішака Е білі зупинити не в змозі. Звісно, вони можуть зіграти Е7, загрожуючи матом, але чорні ставлять ферзя на дошку з шахом, якщо перекритись слоном, то моментальний мат після його взяття, а якщо піти на G2, то подвійний удар і чорні знищують пішака Е7. Ось такий красивий виграш мала на увазі Анна Музичук. Звісно, програвати, хай і красиво, це не в стилі Цзюй Веньцзюнь, тому вона зіграла Е7, нападаючи на туру, відволікає слона і звільняє поле Е6 для шаху свого слона. Король відходить у кут, ферзь H3. Китаянці вдається перевести партію в ендшпіль і уникнути миттєвого розгрому. Але й після взяття на H3, слон H4, справи білих кепські. Тура F1 зіграла Цзюй Веньцзюнь, чорні грають кінь C3. Потрійна вилка. Доводиться відходити турою на А1, дуже пасивний хід. Д2 грають чорні. Загрожує Д1 ферзь. Тому слон G4 грають білі, G5, Е5 і король G7. Позиція чорних абсолютно виграна. За якість у них два пішаки, причому найголовніший, найсильніший їхній пішак, де найймовірніше коштуватиме білим фігури. Анна Музичук повністю затиснула суперницю, і якихось шансів здобути реальну, активну контргру у Цзюй Веньцзюнь просто немає. Вона грає король G2, але король G6, ідея H5, проганяючи слона, Білі нічого не можуть зробити. Грають h3, h5, слон d1, ще один вимушений пасивний хід, король f5 грають чорні. Абсолютно всі чорні фігури розташовані дуже активно. Після взяття на h5 забираємо а4, жодного контршансу суперниці, а5 грає українка. Слон f3, тура d3, тура а3, король d4, централізація короля, тура b3, і тут чорні мали чудовий шанс відразу закінчити партію красивим ударом тура б'є f3. Якщо забрати туру турою, то моментально d1 ферзь, а якщо королем, то вирішальне перекриття. І в цій позиції з двома зайвими якостями білі безпорадні. Але Анна Музичук зіграла інакше. Вона відразу перекрила першу лінію ходом слон Е1 і загрожує взяттям на F3. Тому білі грають слон H5. І тут у Анни Музичук був красивий варіант, пов'язаний з шахом пішаком. Водночас це перекриття діагоналі D1 H5. Тому якщо забрати слоном, то ми його просто б'ємо турою і граємо D1 ферзь. А якщо забрати турою, то все одно D1 ферзь, і відкритий напад на ферзя з шахом не працює, тому що після взяття забираємо тура б'є D1. У чорних просто дві зайві фігури і абсолютно виграна позиція. Але українка зіграла інакше. Побила на А4, що також дуже непогано. Після тура Б1 король С5, шах, король С4, взяття на Ж5. У білих з'явився прохідний пішак на королівському фланзі, але вибачте, у чорних вже цілих 4 прохідних пішаки. І Анна Музичук без проблем доводить партію до перемоги. Грає тура Ж3, розмін, далі H4, але кінь С3. Після король H3, король Д3, слон F3, і чорні навіть віддають слона за цього прохідного пішака і грають король С2. У білих тура за 4 пішаки, але їхня позиція абсолютно програна, тому що пішаки тут сильніше. Король G5, Б5, взяття, Б4, слон H5 і нарешті Анна Музичук ставить на дошку ферзя, змушуючи білих забрати його слоном. Кінь б'є Д1. Ця позиція могла би бути нічийною, якби білий король був розташований на полі А1, гальмуючи прохідні пішаки суперниці. Але білий король поза грою приблизно теж можна сказати і про туру. Тому партія тут тривала лише два ходи. Тура H1 зіграла Цзюй Веньцзюнь, після Б3 дала передсмертний шах, відповідь очевидна, король С1, далі чорні грають Б2, білим доведеться віддати туру за передостаннього чорного пішака, ну а останній пішак А стане ферзем і гарантує чорним перемогу. Тому тут китаянка здалася. Ось така партія.
Відмінне творче і спортивне досягнення української шахістки. Одна справа грати з претендентками на титул, шахістками нижчого класу, а інша ось так дуже красиво і впевнено перемогти саму чемпіонку світу. Перед собою ви бачите турнірне положення перед останнім туром, в якому Анна Музичук гратиме проти дуже небезпечної індійської шахістки Рамішбабу Вайшалі, якій, до речі, вдалося в першому колі в Армагеддоні поставити нашій шахістці справжній мат. Тому побажаємо нашій шахістці вдалої заключної партії в цьому змаганні і перемоги в турнірі. Вирішальну партію проти Рамішбабу Вайшалі ми обов'язково розглянемо. А поки, якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!